Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. До нас в гості зірочка прийшла, щоб розказати про історію Різдва. Це було більше 2000 років тому. Людям в ті часи жилося дуже важко, але вони вірили, що на землю з'явиться Спаситель. Так і трапилося. Коли Марія з Йосипом прийшли до міста Вифлеєму на перепис населення, їм не було де заночувати, тому вони зупинилися в печері, де ночувала худоба. І в ту ніч на світ з'явився малюк. Це був Син Божий. Марія з Йосипом знали про це, адже перед тим до Марії з'явився ангел і сповістив їй про те, що вона народить Сина Божого. Про народження Ісуса Христа ангели сповістили волхвів, які поспішили принести дари немовляті та Марії. А щоб їм легше було знайти дорогу, Господь на небі запалив найяскравішу зірку. Пізніше Ісус виріс та прожив життя задля спасіння людства. Кожен його вчинок був наповнений добром і любов'ю. Йому довелося навіть загинути заради людства, але це вже інша історія. І з тих пір християни всього світу святкують свято Різдва, тобто день народження Сина Божого на нашій землі. Напередодні Різдва відбувається свята вечеря, коли господиня готує 12 пісних страв. Головною стравою є кутя. На столі обов'язково запалюють свічку, а також перед початком вечері промовляється молитва. На Різдво ходить по хатах вертеп. Це коли люди переодягаються в козу, пастушків, царя Ірода та інших персонажів і розповідають людям про народження Христа, а також колядують. Головним атрибутом вертепу є різдвяна зірка, як символ Віфлеємської зорі, яка сповістила світ про народження Ісуса Христа. А колядки – це такі пісні, в яких розповідається про народження Сина Божого. У день Різдва люди вітаються словами «Христос народився» і відповідають на це «Славімо Його». То про яке свято нам сьогодні розповіла зірочка? Так, про Різдво Христове. А що це за свято? Вірно, це день народження Ісуса Христа, Сина Божого. Час нашій зірочці на небо повертатись та до Різдва готуватись. І нам, малята, вже час завершувати. До побачення, до нових зустрічей!